Да при чому тут різниця? А ви, а хтось запитав у...
Ні, так чекайте, так відкриті списки.
Почекайте, а хтось запитав, почекайте, а хтось запитав е, на моєму окрузі, як вони хочуть, щоб який був депутат?
А хтось запитав, як в Криму проводити вибори за старим законом?
Слухайте, якщо так думати, Януковича ж
Ні, я розумію,
От я вас
знесли і цих
я зрозумів.
питаю, як в Криму?
знесемо.
А як в інших містах проводити?
А то дуже вкорінилися ті самі.
А як в Криму проводити? А як ви проведете по відкритим спискам?
Регіон робиться Херсон, Крим, і там висуваються люди з Крима і Херсона.
Як? Чому? Чому?
У відкритий
А як можуть?
Ну, то треба
А
список, і виборці
нормальні
як вони можуть?
самі вибирають.
закони, щоб інакше.
А скільки людей в Херсон приїдуть з Криму?
Але висуванці будуть з Криму.
А скільки їх приїде?
Ну, скільки приїде, стільки приїде.
Ну, от бачите, так значить Херсон не зможе, може проголосувати за своїх, а Крим не зможе проголосувати.
Але це краще, ніж мажоритарка, яка взагалі не дає кримчанам а, вибору.
Ви розумієте? Ви розумієте?
Взагалі.
Так це ми робимо вибори для Криму чи для всієї країни?
Не тільки для всієї країни.
Ні, я не згоден. Я не згоден з тим.
Тобто ви за мажоритарку, так?
Я, я на сьогоднішній день я за мажоритарку. Тому що мої виборці не зможуть зрозуміти, чому я їх кидаю.
Колеги, давайте створюємо коридор для депутатів, будь ласка.
Будь ласка, вправо-вліво розступіться, щоб тут створився коридор. Будь ласка, відійдіть.
Цей парламент все рівно змусимо піти на вибори. Тому що в ньому сидять комуняки, в ньому сидять регіонали, там п'ята колона, яка не просто не заслуговує права бути в парламенті і представляти український народ, а заслуговує лежати на нарах.
Мільйони студентів. І виборчий так само закон. І крім виборчого закону, закон про прокуратуру. І тому ми хочемо, щоб депутати проголосували. Ще один депутат, ми дуже сподіваємося, що він підпише.
Шановна громада, ми сьогодні повинні, ми на, цій, на цьому тижні повинні ухвалити закон про вибори, новий закон, з яким ми можемо люструвати цю Верховну Раду, можемо її оновити. Ми повинні цей закон сьогодні ухвалити. Оце мило пану Єфремову. Оце мило. Йому треба геть йти з Верховної Ради. Так само, як і комуністам, які сьогодні сидять в Верховній Раді. Ця фракція повністю поза законом. Ця фракція повністю сьогодні знаходиться на боці Росії, на боці нашого ворога. Тому ми на цьому тижні повинні ухвалити закон про, про вибори. Ми на цьому тижні повинні ухвалити закон про прозорість фінансування політичних партій, щоб кожен з нас чітко знав, за кого він буде голосувати, хто платить гроші, хто замовляє музику, щоб ми потім, щоб ми чітко знали, яких депутатів нам треба обирати. Крім того, ми сьогодні маємо В порядок денний включити закон про відновлення довіри до судової влади. Це другий крок. Ви добре знаєте, що ті судді-паразити знов, знов стали на посадах. Тих вісімдесят відсотків, яких звільнили не першим законом, а вони знов приповзли до того корита, далі нас грабувати. Тому дуже важливо, щоб сьогодні цей закон так само був в порядку денному і щоб ми його ухвалили. Цей закон дасть можливість на три роки відсунути всіх тих голів суддів, заступників голів суддів, тих корупціонерів, які знову прийшли до влади через свої схеми, через тиск, через гроші. Тому це дуже-дуже важливий закон, який так само треба ухвалити саме сьогодні.